Я проінвестував близько 100 тисяч гривень в ноду від Solana, та як я планую отримувати пасивний дохід від неї протягом років. Ну і по класиці, ось моя вам така рекомендація підписатися на мій телеграм-канал, куди я пощу більш швидкі активності, новини, зміни або якісь думки по ринку, які не доходять сюди до YouTube. От для прикладу, досить перспективний токен MIM, де команда анонсувала свій фармінг, який вже торгується на Binance, я описав у своєму телеграм-каналі. Плюсом ще зі своїм ком'юніті ми обмінювалися підписками в Твіттері. Solana – то є розробка українця Анатолія Яковенко, який, до речі, до створення блокчейну працював інженером у компанії Qualcomm, хто не в курсі, це лідер ринку мобільних процесорів, та розробником програмного забезпечення у Dropbox. Команда з колишніх співробітників Qualcomm вже по класиці всі попередні, теперішні та й, думаю, майбутні роки працювала, працює і буде працювати над вирішенням одного з найскладніших завдань в крипті – забезпечити в блокчейні рівновагу між трьома цими параметрами – децентралізація, безпека і масштабованість. Так як викрутити на максимум ефективність всіх цих параметрів неможливо, значить потрібно знайти ту саму золоту середину серед них. Згідно із заявленою метою свого існування, платформа Solana – це один із декількох блокчейн-проектів конкурентів, як от Ethereum, Zilliqa або Cardano, що сподівається створити свою екосистему продуктів і послуг, заснованих на використанні криптовалют. Пам'ятаю навіть часи, коли купа людей після запуску та неймовірного хайпу на бичці приклеїли до цього блокчейну таке собі прізвисько вбивця ethereum. Цей нікнейм, по суті, був заслужений, так як під час буму Solana з'явився цілий новий напрям людей, які називали себе Solana-фліперами. Знаю навіть один телеграм-паблік, який робить на цю тематику свій мерч. Судячи по графіку, хайп почався ближче кінця літа, і враховуючи ціну у 20 центів на CoinList, монета долетіла до близько 1300 іксів. Та стан ейфорії у натовпу продовжувався недовго, так як почався жорсткий FUD по FTX, який потім обернувся у повний його скам та банкротство, зростання процентних ставок ФРС, аби боротися з інфляцією, що призвело до збільшення вартості боргових зобов'язань і зробило крипту менш привабливим для інвестицій з Web2. Посилення регулювання, де уряди по всьому світу почали посилювати регулювання криптовалюти. Згадайте того ж самого Гері Генслера, який до сих пір топить криптовалюту.
І вишенькою на торті став всім відомий скам Terra Luna з багатою історією До Квона про його поїздки, втечі та подорожування по всьому світу, де він тікав від лап правосуддя. Монетку Sol це зачепило з подвійною силою, так як FTX та Alameda, що є одним і тим самим, інвестували досить великі кошти в проєкт українського розробника. Але це мені і, можливо, вам буде тільки на руку, так як, тримаючи ноду від Solana, нам дають X2 від наших витрат. Та давайте детальніше пройдемося по даній активності і краще розберемося, як вона працює. Нода – це комп'ютер, який підключений до мережі Solana і виконує завдання забезпечення безпеки і функціонування мережі. Ноди приймають і обробляють транзакції, зберігають блокчейн і беруть участь у консенсусі. Простими словами, нода – це сервер, який працює для підтримки мережі проекту. Він зберігає всі транзакції, які були зроблені, і допомагає забезпечувати безпеку мережі. Аби стати валідатором, потрібно буде пройти ті кроки, які описані на офіційному ресурсі Solana Foundation. Збоку я десь тут добавлю сторінку, аби було уявлення, як це виглядає. Я вручну сам це не робив, так як знаю, наскільки це може бути важко ставити ці всі ноди, дивитися за ними, виправляти якісь помилки і отримувати інші нові підводні камені. Маю невеликий досвід у цій сфері, про яку, до речі, також зняв ролик, рекомендую переглянути. Тож ця робота делегувалася людині, яка цим займається на постійній основі і розбирається, звичайно ж, набагато більше, ніж я. Як весь процес валідаторства виглядає на практиці? Заповнюється і подається форма на валідатора, далі ця форма лежить на розгляді близько 1-2 місяців, але в дійсності розгляд може продовжуватись меншу кількість часу. У час розгляду буде вже стояти сервер, за який потрібно платити $250 в місяць. Коли заявку приймуть, нас відсилають на випробовувальний термін на 10-12 місяців. І ми вже починаємо знімати сервер за $880 або за $1180. В залежності, скільки людей захоче зайти в пул і інвестувати у це все діло. Винагороду за підтримку мережі Solana нам буде виплачувати X2 від витрат в монетці SOL по середній ціні за попередній місяць. Тобто, витрачаючи ті ж самі майже $900, є можливість отримувати 1800. Якщо брати дорожчу ноду, то вийде майже там $2400. Ці всі виплати даються один раз в місяць. По суті, як зарплата. Але тут є деякі умови, які не дозволять тобі кожного дня бити по стакану, продаючи всі соли, які ти отримав за валідаторство. Підхід буде більш інвесторський, а це означає, що отримані монети будуть на рік в кліфі, тобто, по суті, в блоці, і протягом цього часу не буде можливості продати.
Але все рівно через рік монети ці розблокуються. Тобто, наприклад, ви отримали винагороду у 80 сол у вересні, і рівно через рік у цей самий місяць ви зможете продати ці монети. Відповідно, якщо ви отримали монети в жовтні, там, наприклад, 90 монеток, так само рівно через рік з'являється можливість вдарити по стакану саме цю кількість монет. Та цей умовний блок на рік можна обіграти у свою сторону, закидуючи всі реварди, які ми отримуємо від роботи ноди, у стейкінг. Наскільки я знаю, зараз можна закинути близько 7% в рік. Якщо ще враховувати складний відсоток, то виходить ще більше. Складний відсоток – це коли ви стейкаєте, наприклад, $100, вам на початкову суму нараховуються відсотки, стає вже $101, далі винагороди вже рахуються по наступній накопиченій сумі. Тобто в нашому випадку це є по $101. Після ж закінчення випробувального терміну, десь через рік, нас повинні взяти в мейнет, в якому ми закриваємо старий сервер та купуємо новий, дешевший, десь за $150 в місяць. З роботи цієї ноди ми отримуємо стабільно $800 в монетах без кліфів, блоків та інших обмежень по продажі. По суті своїй це такий пасивний дохід. Як мені здається, це є досить непогана інвестиція у довготривалий проєкт, який вже не перший рік на ринку. Що найголовніше, те, що він не заскамився і не вкотався в нуль після купи негативу та теперішньої медвежки. Хоча, якщо навіть так подумати, то сама медвежка нам на руку, так як чим дешевше сол, тим більше монет ми отримуємо. А коли прийде якась глобальна бичка, то можна буде легко зробити X2, X5, X10, а то і більше іксів. Ну і без ризиків у крипті, звичайно ж, не обійтися, тому коротко опишу, що мені спало на думку. Перше, це є людський фактор, який з більшою або меншою ймовірністю завжди існує, тобто, можливо, якась жадібність або якісь певні проблеми, які потрібно закрити тою чи іншою сумою, що потягне за собою ваші і мої кошти. Друге, це є скам крипти, скам монетки SOL, падіння до нових та глибших низин, масова якась регуляція і багато інших відомих ризиків у стартаперській криптосфері. Якісь невеликі проблеми з нодою, наприклад, зменшення виплат за валідаторство або якісь невдачні місяці і середня ціна монети, за які нам будуть нараховувати винагороди, чи щось подібне. Як я і казав раніше, в дану активність ми зайшли пулом. Я особисто закинув перший платіж у розмірі $200, плюс ще деякі гроші на розхідники. І протягом року, кожного місяця, буду повторювати цей самий платіж у $200, оплачуючи цим самим ноду. В абсолютній більшості пул складається з інфлюенсерів. Та якщо вам теж цікава така інвестиція, то напишіть про це під даним відео.
та у моєму телеграм-каналі. Якщо буде великий інтерес з вашої сторони, то можна буде навіть провести невеличкий або, може, величкий прямий ефір з відповідями на ваші питання. А я з вами не прощаюся. До наступних роликів!